Ірина Базилюк каже, завжди хотіла допомагати людям, тож часто брала участь у різноманітних акціях і заходах по збору коштів. Проте дівчині хотілося зробити щось своє і аби воно було корисним та цікавим для людей різного віку. Тому з часом у Ірини виникла ідея започаткувати своєрідний онлайн-аукціон, лоти для якого безкоштовно надавали друзі та знайомі Ірини.
Завжди шукала шляхи, як я саме я можу допомогти комусь. І прийшла ідея аукціону. Ну, насправді ідея не нова. Я багато про це читала, і аукціони дуже часто проводяться саме для благодійності. Я вирішила це все трошки адаптувати, зробити онлайн, щоб це була не одноразова зустріч, а люди завжди могли зайти в інтернет, подивитися, що в нас є, вибрати, купити собі і таким чином допомогти дитині.
Ну, во-первых, это участие в очень хорошем деле. Мы помогаем другому человеку, и как бы других людей, которые заходят на этот аукцион, тоже, ну, как бы вдохновляем других людей совершать какие-то хорошие поступки.
У одній із соціальних мереж Ірина створила спільноту, у якій можна купити багато різних речей. Придбати можна книги, підручники, довідники, художню літературу, обкладинки для паспортів, прикраси, одяг і дорослим, і дітям, косметику та різноманітні косметичні послуги. Про кожну послугу розміщена інформація, фото та стартова ціна. Бажаючий придбати просто називає суму дещо більшу від запропонованої. І якщо не з'явиться людина, котра запропонує більше, річ чи послуга ваша, а гроші перераховуються на благодійний рахунок.
Первый мой лот был — это вышивка. Я вышивала для себя очень долгое время, и как бы мне она не пригодилась, и думала, что, может, она поможет другим людям. Вот э, еще я планирую, у меня есть несколько вещей, которые я хочу тоже отдать на аукцион, ну, то есть те, которые я не ношу, и м, планирую поддерживать.
Організатори благодійного онлайн-аукціону менш ніж за місяць назбирали понад дві з половиною тисячі гривень для Сашка Петренка. Крім цього, хлопчику допомагали благодійники навіть поза межами України. Тож сьогодні він перебуває на лікуванні за кордоном. Проте сьогодні Ірина та Євген Базилюки онлайн-аукціон не закривають, а збирають кошти для п'ятирічного Сашка Коваленка. У